Бачите, чому треба заходити раніше? Десь раніше.
Може, в 8 починати?
Я ж теж не маю. Це за 10, значить, без 5 вже було.
Рівно в 10 зайшов.
Без 8. От вам результат. Ви зайшли в 10, хтось ходив там, щось ковирявся, щось домовлявся, якісь там бізнеса.
Так, реєструємося.
Вже пів міста продали і купили, поки ви ходили. Ще один. Голова фракції.
Так, зареєстрованих 22, але не всі пореєструвалися, шановні колеги. Так, прошу ще раз поставити на реєстрацію. Шановні депутати, реєструйтеся, будь ласка.
То ви згідні зі мною чи ні?
З чим?
Ну, тим, що я зробив зауваження.
Ну, я не знаю, про що ви.
Що треба зарані приходити.
Він каже, щоб на кожен планшет поставити зчитувачі сітківки ока. І тоді не треба підходити.
Я думав, що щоб поставити систему, що можна ображати сітку ока.
Те, що я сказав, Угорський просто хоче під оборці давати, щось там зробити.
І 220 вольт на комісію.
Про мульку щось пускає. Просто раніше треба приходити.
Дистанційний ошейник.
Поважати, депутатів, присутніх.
Так, розпочинаємо нашу роботу. На пленарне засідання 48-ї чергової сесії міської ради 8-го скликання з 34 депутатів прибуло 26. Відсутні: Дьоміна Лапчук Тетяна, декретна відпустка. Новосад Олег, служба в Збройних силах України. Савюк Роман, служба в Збройних силах України. Тимосевич Олег, служба в Збройних силах України. Сакуляк Віта на лікарняному. Венгер Сергій з невідомих причин. Василець Наталія з невідомих причин. Радкевич Ганна з невідомих причин. На пленарне засідання сесії запрошені члени виконавчого комітету, керівники управлінь і відділів міськвиконкому, окремих підприємств та організацій, представники громадських організацій, політичних партій, депутати обласної ради, представники засобів масової інформації.
Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше від половини загального складу Ради. Ця стаття витримана, тому дозвольте 48-му чергову сесію міської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Прошу сідати. Уже 11 років Україна мужньо протистоїть збройній агресії Російської Федерації. У боротьбі за незалежність та суверенітет нашої країни свої життя віддали тисячі військовослужбовців Збройних сил України та мирних мешканців. Прошу вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Для роботи сесії потрібно обрати секретаря. Є пропозиція обрати секретарем засідання працівника організаційно-виконавчого відділу Добронюк Оксану Васильівну. Не буде інших пропозицій? Ставиться на голосування дана пропозиція.
Щось воно неправильно робить.
Щось некоректно сьогодні. Щось мало бути.
Перезагрузити систему треба.
Прошу повторно поставити на голосування.
Не прийнято. Пані Оксана, проти вас щось.
Що, система висить? Чи що?
Так я зламала.
Щось технічні якісь.
То ти просто знаєш, що зараз наступне будемо вибирати, хто там буде нас рахувати, і думаю, треба міняти ту компанію. І через то програма не злітає. Навіть техніка вже розуміє думки людей.
Скільки часу? Так, перезавантажуємо систему, 3 хвилини.
Не з собою, не з бізнес. Ні, український. Але не з.
Можна? Ставиться на голосування пропозиція щодо обрання секретаря засідання.
Якого?
Вже казав.
Того самого?
Добронюк Оксана.
А, думав, передумали, скільки часу.
Так, рішення прийнято. Прошу секретаря приступити до виконання своїх обов'язків. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб. Не буде інших пропозицій. Тоді персонально Лук'янюк Антоніна і Гнатюк Андрій. Будуть інші пропозиції?
Будуть. Я хочу.
Жоднюка.
А?
Жоднюка.
Я не заперечую.
Та я сам буду.
Так, ставиться на голосування пропозиція мною озвучена.
Я не хочу, щоб конкуренти там сиділи біля мене.
Пропозиція озвучена, так?
Яка з них?
Перша.
Панасюка?
Спочатку те, що озвучено.
Перша, ту, що озвучу.
Давайте Панасюка підтримаємо.
Не треба.
Якщо не буде підтримана перша,
Ігор Анатолійович, поставте
Не треба, не треба. Ні, ні, не треба.
Він тоді точно досидить до кінця сесії. Ну, не буде шансів втікти.
Але більше.
Все пропало.
Завіз, все.
Перерва.
Дайте Панасюка на сцену.
і одного голову дев'ятого.
Буде рахувати.
Давайте або батюшку, або Панасюка.
Так.
Все, ніхто не підтримує.
Технічну перерву.
Так, в зв'язку з збоєм технічним.
Наступний. Ні.
Ну, так.
Оголошується технічна перерва.
Просто ніхто не підтримує.
Це я сьогодні в ролі шамана.
Пропозиція.
Що переносимо сесію?
Пропозиція оголосити технічну перерву для облаштування.
Немає навіть.
Як готувались до сесії, га?
Так.
Може, дорожче поставити?
Це на голосування не можна ставити?
Старий добрий бандитський час.
Дорожче може ставити?
А комісія лічильна?
Я навіть знаю, чому це. Да, я навіть знаю, чому це. Нема контролю з області просто.
Так, в зв'язку з тим, що у нас технічний збій, все-таки ставиться пропозиція, щоб оголосити персонально без системи.
А ви читаєте, так? Я понял. Що сталося, да?
Ігор Анатолійович, тепер хай Панасюк сідає і все пише.
І рахує. О!
От тепер хай Гнатюк пише.
Це раціональна пропозиція.
От тепер хай Гнатюк пише, так.
Так, голосуємо за технічну перерву.
А? Да, хай знімає, хай знімає.
Давайте.
Атаманчук.
За.
Василець.
Давайте руками.
Ну так руками, Панчук.
Персонально.
За технічну перерву.
А.
Тетяна Петрівна.
Всі за.
Венгер.
Всі за.
Всі за, точно?
Нема.
Так, ні, стоп.
Поіменно.
Хто проти?
Поіменно.
Проти є? Проти.
Нема.
Утримався.
Я утримався.
За всі.
Всі за?
Панасюк
Всі за?
Я утримався.
утримав.
Панасюк утримався.
Всі решта поіменно за.
Всі за.
Так.
Все.
О, бачите?
Не голосував
Оголошується.
Бачите?
Савєльєв.
Бачите, як
Не голосував.
Так.
впливає.
Я вже почувствував ситуацію на всякий случай.
Оголошується технічна перерва.
Помаленьку починає валитися ваша така спільнота.
Чекай, я підозрюю об'єднання Панасюка і Савєлєва в якійсь там альянс.
Альянс. Ситуативна коаліція. Підозрілий альянс, як говорять.
Ну, то.
Що?